Риболовля – це справжня пригода, особливо для тих, хто полюбляє змагатися з водяними гігантами. А ви знали, що існують щуки, які можуть вразити навіть досвідчених рибалок своїми розмірами? Сьогодні розповімо про найбільших щук у світі, тих, які стали легендами. Щука-довгожитель – 270 років. Уявляєте, у 1497 році в Німеччині витягли щуку з кільцем. І це не просто прикраса, на ньому був напис, що рибу окільцював сам імператор Фрідріх II у 1230 році. Виходить, ця щука прожила 270 років. Її довжина – 5-7 метрів, вага – 140 кг. Але є нюанс, коли скелет дослідили, виявилося, що він складений із кількох щук. Тож, ймовірно, це лише красива легенда. Офіційно ж найстаріша щука дожила лише до 33 років. Царська щука Бориса Годунова. Ще одна цікава історія: у 1794 році під час чищення царських ставків виловили щуку з золотим кільцем у зябрах. Напис свідчив, що її окільцював цар Борис Годунов, правив у 1598-1605 роках. Виходить, рибі було близько 190 років. Але, на жаль, це теж лише переказ, наукових доказів немає. Справжні гіганти – маскінонги. Якщо говорити про реальних рекордсменів, то це маскінонги – найбільші представники щучого сімейства. Вони мешкають у Північній Америці і можуть сягати 2 метрів завдовжки. Один із найвідоміших випадків – у 1660 році французький дослідник П'єр Радісон спіймав маскінонга вагою 75 кг. Сьогодні такі гіганти рідкісні, але щуки по 40-45 кг ще трапляються. Українські рекорди. У 1930 році на озері Ільмень, Україна, витягли щуку вагою 34 кг, є навіть фото. А на Ладозькому озері колись клюнула 49-кілограмова хижачка. Ще один випадок: на озері у Вільди спіймали щуку 56 кг. Як ловити щуку монстра? Якщо мрієте про власний трофей, запам'ятайте. Виділений прапорець на білому фоні снасті мають бути міцними, щука легко перекусить слабку волосінь. Виділений прапорець на білому фоні використовуйте металевий повідець, щоб уникнути зрізу. Виділений прапорець на білому фоні велика приманка, від 30 грамів, дріб'язок велику щуку не зацікавить. Виділений прапорець на білому фоні потужна підсічка, у щуки міцна паща, гачок має добре зачіпитися. Найкращий час для ловлі – весна та осінь. Влітку щука ховається на глибині, чекаючи прохолоди.
Висновок. Щуки-гіганти – це не лише легенди, а й реальність. Хоча деякі історії виглядають фантастично, є й офіційні рекорди. Тож, якщо ви рибалка, хто знає, можливо, саме вам пощастить витягти нового чемпіона. Вудилище та риба.